Коли до влади прийшов Трамп, дуже цього боялась Україна у дві тисячі шістнадцятому році. При Обамі, стаття в Нью-Йорк Таймсі, коли пану Обамі стало відомо, що український ГУР проводив спецоперації на території Криму, пан Обама був такий в шоці, що хотів припинити будь-яку допомогу і підтримку Україні, але прийшовши до влади Трамп, в десятикратно підвищив підтримку України. Вони допомагали наших солдат тренувати, вони надавали нам технології, Україна проводила спільні навчання з США. Це є факти. Це є абсолютно, я би сказав, лівацьке видання New York Times, яке ніколи не св-, не хвалилося любові до Трампа. Вони, написавши цю статтю, вони, мабуть, скрізь зуби скриготіли. Я розумів, що вони намагалися якось ситуацію злагодити, але тим не менше Трамп допомагав Україні. Як буде поступати Трамп, коли він прийде до влади? Ми не знаємо, як конкретно, які кроки він а, може прийняти, але це є ключовий плюс пана Трампа. Він є непередбачуваний. Це те, чого Путін ненавидить. Він ненавидить непередбачуваність. Він є людина дуже чекіст, і його така позиція і поведінка Трампа насправді дуже лякає.